Всім привіт! В даному відео хотів би поговорити про ніж Opinel, а саме модель номер вісім. Розказати за його концепцію та актуальність у дві тисячі двадцять п'ятому році. Загальна довжина сто дев'яносто міліметрів. Довжина клинка вісімдесят п'ять міліметрів. Ніж доволі легкий, вага сорок п'ять грам, важить приблизно як набій дванадцятого калібру. Відкривається за допомогою нігтьової виямки. Ось вона знаходиться. Замок віроблок. Прокручуємо. Демонструю, як він працює, зафіксувався, закрився замок. Відкриваємо, складуємо і складений також можна закрити. Сталь нержавіюча, дванадцятий сендвік, також бувають із вуглецевої сталі. Загартований на п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім одиниць проквелу. З маркувань бачимо Opinel Inox номер вісім і Made in Francia, це виробництво Франція. До речі, з недоліків прикольно, що тиснене маркування, але тут може скоплюватись сміття, бруд якийсь, бачите? В цьому плані гравіювання краще маркування, ніж тиснення. Товщина клинка одна ціла сім десятих міліметра, спуски від обуха зведені в нуль, але в мене ніж уже вживаний, тому тут є маленькі такі підводи. До речі, ніж я не купував, знайшов його давно, був знайдений він. Ну, не особисто я знайшов. І тут, бачите, вже хтось, може б якийсь камінь чи об щось таке заточував, тому візуально він не найприємніше виглядає. Руків'я дерев'яне, виконане з буку. Це потрапила крапля чорнила, тому залишився ось такий слід. З недоліків багато хто говорить, що при намоканні воно набухає, потім не можна ніж ні скласти сюди, воно не залізе, ні розкласти, не виняти клинок неможливо. Але думаю, якщо руків'я просочити мастилом добряче неодноразово, то ця проблема зникне. Або стабілізувати деревину. Форма клинка Clip Point, але він дуже слабо виражений. Ось в, цій, в цьому місці десь у нас кут, не знаю скільки тут градусів. Приближається умовно до ста вісімдесяти градусів, його ледве помітно цей clip point. В порівнянні із сучасними моделями багато вже хто помітив, що Opinel не має ніяких шпиників, не має кліпси, фліпера і так далі. Тому однією рукою практично неможливо відкрити, якщо в нас, наприклад, є шпиник, за допомогою шпиника бачимо, одним пальцем відкинули, або за допомогою фліпера також відкривається. Тут однією рукою дуже незручно буде або неможливо, треба якісь додаткові маніпуляції робити.
Простіше за все двома руками відкрити і користуватись таким чином. Носити на кишені за кліпсу, як на багатьох E D C-шних ножах, його вже не вийде. До речі, лайфхак, якщо мисливець ви чи ще хтось, хто використовує патронтажі еластичною стрічкою такою, сюди модель номер вісім нормально підходить, ну, можна, щоб він не заважав, і триматись буде добре. Дивлячись на розміри та геометрію ножа, їм буде добре працювати по продуктам. Ріжемо хліб. Для таких задач порізати хліб нормально підходить. Нарізаю сало. З такими продуктами, як сало, теж добре справляється. Картопля. Чистити взагалі дуже зручно. Він зручний. Для ось таких задач ніж круто підходить. Як якийсь на пікнік, типу як кухонник, який не займає багато місця та важить відповідно небагато. Нарізання картоплі. Не розколює. Обух один і сім міліметра, тому навіть великих розмірів картоплю він не розколює. І спуски від обуху нам допомагають працювати по продуктам добре. Трохи складніший тест, деревина, стругаємо суха осика. За потреби якийсь кілочок застругати цілком можливо. Хоч це і маленький ніж, але він, бачите, стругає нормально. Ще складний тест, покришка від позашляховика на прокол. О, складнувато, але він проколов її. Вістря такої геометрії не найкраще підходить для проколу. Ну і конструкція ножа, зрозуміло, не дуже міцна, щоб проколювати якісь покришки, але за потреби обережно зробити щось подібне можна. До речі, у порівнянні із сучасними складаними ножами, Opinel виглядає не так агресивно. Він не має якихось там склобоїв, кліпс, фліперів чорного кольору, тому що чорний колір це теж асоціюється з якимись такими типу тактичними ножами або холодною зброєю. Він виглядає не агресивно, і це певний такий плюс. Ну, зрозуміло, якщо дістати ніж і відкрити його, що більше приверне увагу? Оця маніпуляція або ось ця. І візуально як вони виглядають також.
На мою думку, ніж Opinel, можна сказати, хоч і морально застарів, але навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році буде мати своїх поціновувачів. Він простий, без зайвих деталей, його полюбляють грибники, мисливці та рибалки також полюбляють такі ножі. Opinel, а саме модель номер вісім, буде добре працювати в спарці, він підійде для роботи по продуктах і краще всього тоді брати екземпляр з нержавіючої сталі. Для складних задач можна використовувати якийсь ніж із інструментальної сталі, високовуглецевої, наприклад, як оцей Інгул ніж народний, до речі, огляд є на каналі, посилання я залишу в описі. Він також ржавіє і по продуктам працювати їм не дуже добре буде. І взагалі великими ножами не так комфортно працювати по продуктах, тобі ж почистити там картоплю або щось підрізати, вони важкі, мають дещо більший обух, воно розколює продукти. Зрозуміло, ним теж можна працювати, але якимись такими меншими ножами, які мають геометрію спуски від обуху та тоненький обух відносно, працювати значно комфортніше. Ніж по типу Opinel добре підійде, якщо розмістити його в якусь умовно тривожну валізу або возити в автомобілі, де він буде їздити, там носити з собою і чекати певного моменту. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, пишіть свої думки в коментарях. Дякую спонсорам за підтримку каналу. Хто бажає придбати ножі, переходимо за посиланням під відео в Телеграм. Всім до побачення та до наступних зустрічей.